Ми намагаємося захиститися від російських ракет, переходимо в укриття. Ми знаємо, що робити у випадку можливої отої потенційної евакуації. Ми знаємо чимало аспектів російсько-української війни. Але є ще одна не менш небезпечна загроза – це російська пропаганда. Пропаганда, яка намагається залізти нам у голову.
Війна Росії проти України гібридна, тобто є конвенційне протистояння на полі бою, а є інформаційна складова, яка є не менш важливою. Тобто треба розуміти, що росіяни намагаються змусити нас панікувати. Вони вкидають свої і інформаційно-психологічні спецоперації, вони хочуть таким чином на нас впливати, щоб ми панікували і таким чином тиснули на свою владу, щоб змусити нашу владу до поступок, до мирних переговорів з Росією.
Росія створює атмосферу, де люди не можуть відрізнити правду від брехні. Вони не хочуть, щоб ти вірив в те або інше. Вони хочуть, щоб ти не довіряв взагалі нікому.
Ми живемо в епоху постправди. Цей термін 2016 року став словом року за версією Оксфордського словника. Але насправді постправда – це тривалий період, бо навіть зараз часто у суспільстві емоції перемагають над реальними об'єктивними фактами.
Постправда – дослівний переклад після правда. Це прикметник, що означає обставини, де об'єктивні факти впливають на громадську думку значно менше, ніж емоції або особисті переконання. Емотіо перемагає над ратіо. Це інтерпретація правди, подання емоційного, а не раціонального боку ситуації, викривлення об'єктивних фактів, але у жодному разі не брехня. Постправда – це й швидке поширення пліток і брехні через велику кількість часто неперевірених користувачами джерел.
Тут можна передати привіт Дональду Трампу, який, власне, прийшов до влади постправдивим чином.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Американське суспільство буквально розкололося на два непримиренні табори. І Дональд Трамп, наприклад, зробив заяву, що він зведе стіну на кордоні із Мексикою, чим дуже втішив частину свого електорату. Зрештою, стіна була зведена, але це не допомогло шаленому потоку мігрантів.
Постправда дуже допомагає росіянам. Йдеться не лише про період повномасштабного вторгнення. За цей час росіяни напродукували цілу купу фейків. Українці 8 лет бомбять Бомбас. Начебто під Луганськом і Донецьком російської армії немає. Нібито Крим – це исконно русские території, бо так вирішила ще якась там Єкатеріна.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке.
І це справді мало ефект. У 2020 році медійна програма в Україні провела опитування, згідно з яким 17% українців продовжували дивитися російське телебачення. І це, на хвилинку, На шостому році війни в Україні. Тобто люди дивилися російську пропаганду, вони начебто не вірили ні тим, ні іншим, але дивилися її.
Під час повномасштабного вторгнення Росія продовжила свої інформаційно-психологічні спецоперації із новою силою. Йдеться не лише про те, що ми там бачимо на відео, де вони там кричать, репетують, погрожують. Йдеться також і про те, що російська пропаганда хотіла залізти до нас додому і в прямому, і в переносному сенсі, адже російські ІПСО змушували нас щось робити.
Всі пам'ятають мітки на початку війни, коли всі були просто заведені, шукали мітки, стирали їх, доносили в поліцію, в СБУ. Насправді це більше скидається теж на ІПСО росіян, які вкидали такі інформаційні спецоперації в наше суспільство, щоб дезорієнтувати його, роз'єднати, посіяти паніку, щоб люди були дезорієнтовані і не могли тверезо мислити. Всі пам'ятають оці всі вайбер-чати, коли були повідомлення, що о 4:00 ранку відбудеться бомбардування території України, якоїсь частини або всіх міст. Це теж з цієї серії, це теж вкиди російської пропаганди.
Вони намагалися виходити на новий рівень і продукувати наступні ось ці інформаційні спецоперації. Одного разу навіть заявили про штучне створення конфлікту у лапках між Зеленським та Залужним. І ця тема, яку вони запускали, наприклад, у телеграм-канали, згодом дійшла до певних українських, а то й закордонних медіа. Бажаного ефекту, тобто паніки, тривоги у суспільстві, воно не дало, вони його не досягнули, але все ж таки певна тривога у суспільстві, на жаль, була.
Тому що коли ми бачимо такі кадри повні жорстокості, а особливо використовується саме картинка і звук, бо вони мають найбільший вплив на нашу психіку, оскільки нам, як дуже розвиненому виду, характерне образне мислення, ми фактично переповнюємося цими дуже перенавантажуючими емоціями, і в результаті маємо те, що ми не можемо робити звичні для себе справи, бо просто ці зображення, які ми бачимо в інтернеті, не виходять у нас з голови і не вкладаються, в принципі, нам от сюди, тому що просто-напросто ми ставимо собі питання, як таке може бути, це неможливо витримати. І тому треба пам'ятати, що це робиться навмисне, аби нас розсварити, розгуртувати, і щоб ми не змогли Робити те, що ми мусимо робити.
Їхня манера подачі завжди агресивна. Вони буквально перечисляють усі ті воєнні злочини, які вони вже вчинили на території України. А росіян це, мабуть, мало б надихнути і відчувати себе великими у лапках, а українців, очевидно, вони таким чином намагаються налякати.
Снеси нахрен с лица земли, если надо.
Отнимем у вас вашу конституцию.
И сожжем ее на Красной площади на лобном месте, да?
Да? Нет, посажем ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите.
Є ще одна важка тема, яка не вписується в будь-які рамки здорового глузду, будь-які рамки конвенційної боротьби – це вбивства і катування українських військовополонених.
Безумовно, у публічності таких злочинів є мета. Якщо ми говоримо про вплив на Україну, то це демотивація, це дезорієнтація, це, ну, посіяти розпач, скажімо, серед українського суспільства, що, безумовно, не виходить.
Вони не отримають тих перемог на фронті, яких хотіли б, і водночас бачать, наскільки українське суспільство є єдиним. І ось такими інформаційними вкидами, ось такими злитими відео вони намагаються і порушити ось цю українську єдність, додати тривоги, паніки, але також і віднадити українських військових від подальшої боротьби.
Росіяни знають, що це додасть безпорадності українцям, і попри те, що міжнародні інституції реагують на такі випадки, ця реакція – це не більше, ніж стурбованість, а єдиною правильною нашою реакцією, як реакцією України на ці дії, може бути беззаперечна впевнена перемога на полі бою, бо ми не такі, як вони все ж таки.
І знову ж таки вони намагаються і свої злочини прикрити, і усіх навколо заплутати.
Тут же начинают устраивать истерику. Откуда-то услужливо появляется непонятное видео, совершенно жуткое, где одному человеку голову группа других людей, неясно какого года видео, неясно где снято.
Коли ми намагаємося прокричати до наших співвітчизників через соціальні мережі про те, що дивіться, яке звірство коїться, ми насправді робимо послугу не собі, а ворогові. Чому? Тому що коли ми безвідповідально поширюємо чутливий контент, відбувається наступне. Все більша і більша кількість бачить ці перенаповнюючи нашу психіку картинки, і в результаті людей, які просто застрягають в цьому жаху, паніці і переживаннях, їх стає більше. Якщо ви таке поширюєте, використовуйте блюр. Ви можете розповідати про свої, знаєте, переживання, відчуття, про свій досвід у відповідь на те, що ви бачите.
Тому що всі і так знають, що відбувається. У нас є достатньо новинних каналів, є достатньо джерел інформації, де це все можна побачити, прочитати в усіх можливих подробицях. Не ставайте співучасниками вторинної травматизації, тому що у нас в країні є багато людей, які мали травматичний досвід, пов'язаний з схожими подіями. І коли вони бачать схожий контент, вони травмуються повторно. Та й ми всі травмуємося, коли ми бачимо такі картинки.
Усі методи, які використовує російська пропаганда, не є новими насправді. Те, що роблять сьогодні росіяни, це гібрид усього найгіршого, що може зібрати у собі слово пропаганда.
Виникнення терміну пропаганда іноді пов'язують із посланням Папи Римського Григорія XV. Він написав документ, який називається «Конгрегаціо де Пропаганда». І там йшлося про створення організації, яка мала б координувати місіонерську діяльність, тобто відповідати за поширення католицької віри на інших теренах.
Насправді термін пропаганда виник ще задовго до папського послання. В давні часи, коли між племенами точилися війни, ці племена намагалися вплинути один на одного, залякуючи один одного різними методами.
Деякі народи так успішно справлялися із залякуванням ворога, що про їхні методи ми знаємо і зараз. Наприклад, індійці асоціюються із бойовими фарбами, ритуальними танцями тощо, а вікінги, наприклад, заточували передні зуби до кликів, і така усмішка добряче лякала ворога.
Пропаганда була й на українських землях. У X столітті князь Святослав Ігорович, коли йшов у похід, він відправляв гінця до свого противника із посланням «Іду на ви». Треба розуміти, що у ті часи Київська Русь була дуже сильною і військово розвинутою країною, тож таке послання мало не лише психологічний ефект, але й несло реальне попередження ворогу, що його чекає небезпека.
А саме негативного забарвлення слово «пропаганда» набуло уже після Другої світової війни. За той час нацисти створили перше і останнє у світі міністерство пропаганди, а головний пропагандист Йозеф Геббельс вибудував цілу систему впливу на населення. Відповідна музика, великі зібрання, слова, які хочуть почути нацисти, навіть інтонації – усе це було не випадковим.
In noch niemals dagewesenen Millionendemonstrationen hat sich am heutigen Tage die ganze deutsche Nation.
До речі, навіть сьогодні ми можемо порівняти нацистську і російську пропаганду, яка за своєю суттю є дуже подібною. Всі навколо вороги, а ми робимо святе діло, ми ж не нападаємо, ми захищаємось. Можемо порівняти.
Ми бачимо єврейство як пряму загрозу кожній нації. Нам байдуже, що інші народи роблять щодо небезпеки. Проте те, що ми робимо, щоби захистити себе, це наша особиста справа, і ми не терпітимемо заперечень з боку інших. Єврейство – це заразна інфекція.
Вот смотрите, их сценарий понятен.
Да.
Их сценарий уничтожения России, промежуточный этап: Россию выбрасывают со всех земель, дальше вторжение.
Да. Да.
Родина в опасности. Родина! Это война.
Мелкий райх украинский не имеет права на существование. Всем украинцам Nacht Deutschland, ja, своим хозяевам.
Наші вороги стверджують, що їхні солдати прийшли у ті самі землі, як визволителі. Але скрізь, куди вони прибувають, тепер бідність і страждання, хаос, спустошення та руйнування, безробіття, голод та масова смерть.
Теперь все эти убийцы герои для Шольца, для Макрона, для Байдена. Поэтому мы вас ненавидим и воевать с вами будем до конца.
Усі їхні слова і дії спрямовані на те, щоб посіяти сумнів в нашій свідомості, в нашій голові. А в нас зараз такий час, що ми не можемо сумніватися в дієздатності нашого війська, в дієздатності нашої держави. І ми не можемо вестись на цю пропаганду і йти на те, щоб роз'єднуватися. Навпаки, сьогодні такий час, коли нам потрібно бути якомога більш об'єднаними, щоб ефективніше протистояти нашому ворогу, нашому головному ворогу.
Як не постраждати від російської пропаганди? Критично мисліть. Завжди ставтеся до отриманої інформації з певною долею скептицизму. Запитуйте себе, чи є джерело надійним, які інтереси воно може представляти та чи є воно об'єктивним. Перевіряйте джерела, намагайтеся користуватися різними джерелами інформації та перевіряти надійність та об'єктивність джерел. Звертайте увагу на авторів, експертів та їхній досвід у галузі. Вчіться розпізнавати маніпуляції. Це емоційне забарвлення, спрощення, апелювання до авторитету тощо. Довіряйте офіційним джерелам інформації. Не читайте російських пропагандистів, бо в Росії немає медіа. Усе, що вони продають у ЗМІ, хіба що з приставкою «псевдо».
Є ще одна порада, і полягає вона у тому, аби не поширювати фейкової або сумнівної інформації. А ось ці всі о 4-й годині буде обстріл, кум брата свата сказав, що буде напад із півночі. Тому що для вас це може бути щось таке, як пригода або важливе попередження, але декому це може направду наробити біди із психологічним станом.
Що робити, коли я вже застряг в цих переживаннях? Переключіться на буденну звичну діяльність, яка вам знайома.
Почитайте книгу, приберіть вдома, все, що може вас повернути в момент тут і тепер, буде помічним. Якщо цих емоцій забагато, вивільніть їх. Побийте подушку, поприсідайте, зробіть будь-які фізичні вправи, потім можете попити гарячого чаю чи поїсти. Все, що допоможе вам відчути своє тіло і те, що ви тут і зараз, все добре в моменті тут і тепер, буде для вас такою підтримкою і допоможе вийти з цього застрягання.
І пам'ятайте, ознайомлений значить озброєний. Тільки коли ми вдумливо сприймаємо інформацію, коли ми розрізняємо, що автор цієї інформації не хоче надавити на наші почуття, тоді ми є захищеними перед цією інформаційно-психологічною спецоперацією ворога. А отже, ми можемо розрізняти, де є брехня, де є правда, де є пропаганда, і на нас хочуть надавити, натиснути з якоюсь метою. Тільки тоді ми можемо виграти інформаційну складову, інформаційний аспект гібридної війни.